Оскільки ж серпень ще тільки розпочався, очевидно, що ці черги таки триватимуть до кінця літа і, можливо, навіть зачеплять якийсь проміжок у вересні.
Ну, щонайменше, висока динаміка пасажиропотоку, вона зберігатиметься до кінця літа, але якщо навіть аналізувати серпень минулого року, то при високому пасажиропотоку в цей період перевага все ж таки залишатиметься на в'їзд в Україну. Тобто наші громадяни повертатимуться з-за кордону після відпочинку, або ж ті, хто довгий час перебував за кордоном, можуть повертатися для того, щоб діти встигли на новий навчальний період.
Ну, з досвіду знаю, те, що буває, виїжджаю в робочих цілях із України, з досвіду досвід такий, що найбільші черги насправді зазвичай на вихідних і чомусь посередині тижня. Це на виїзд із України, ну і повернення теж все ж таки найбільше повертається чомусь на вихідних. Яка статистика є офіційна в Держприкордонслужби?
Ви праві, найменша завантаженість пунктів пропуску ми фіксуємо на виїзд з України, ми фіксуємо саме на початку тижня, це понеділок, вівторок, початок середи, але вже на кінець середи, четвер, п'ятниця найбільша завантаженість, бо, власне, зростає і динаміка перетину кордону. За вчорашній день, до прикладу, кордон перетнуло 117 тисяч осіб, і значної завантаженості пунктів пропуску на виїзд з України протягом вчорашнього дня особливо не відмічалося. Але при рості пасажиропотоку на кінець тижня, то звісно, що буде збільшуватися і кількість автівок, які будуть вимушені очікувати в черзі для того, щоб пройти в подальшому оформлення на кордоні.